Вітаю, мене звати Оксана Маланчак. Понад 20 років я займаюся подологією. На сьогоднішній день я є засновницею компанії «Дім Подологія», яка займається розвитком подології по всій Україні. 2 роки назад я прийняла рішення відкрити новий проект, який називається «Бізнес-курс для власників подологічних центрів та клінік». І цей курс насправді виявився важливим, цікавим, і саме цей випуск сьогодні присвячений тому, щоб поговорити із тими людьми, які вирішили змінити підхід до свого подологічного бізнесу, вирішили зростати і прийшли до мене з цим проханням, і я їм допомагала. Сьогодні поговоримо з Анастасією Іваницькою. Анастасія з міста Одеса. Правильно, Анастасія? Я ж все правильно говорю, так. Анастасія є засновницею простору подологічного «IVA» в місті Одеса. І Анастасія та людина, яка виділялася на курсі таким аналітичним складом розуму, яка все аналізувала, яка дуже швидко розуміла, про що йде мова. І коли ми тільки починали якийсь там аналіз проводити, Анастасія вже знала на майбутнє, що буде далі йти, тому цим виділилася. Вітаю, Анастасія.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, мені, як відбулося так, що ви вирішили прийти до мене? От це вже був другий курс, перший вже пройшов, можливо, ви знали про перший, можливо, чули відгуки, можливо, ви нічого не знали, чому прийшло це рішення прийти?
Так, я вже була знайома з тими людьми, які проходили цей курс. Якісь відгуки в мене були, <laughs> скажу чесно. І було бажання відкрити власний центр, але як це зробити, що це зробити? І так як вже був перший курс, то чому б не спитати людину, яка має функціонуючий діючий центр у Львові, який вже давно на ринку, так, давно в цій сфері, який продуктивний, який позитивний, якщо можна так казати, то чому ж мені не спитати досвід цієї людини, що мені робити і як бути?
А ви хотіли відкрити, ви говорите, хотіли відкрити. У вас же був працюючий якийсь центр, бізнес, кабінет, ви працювали одна?
Так, але це був маленький кабінет, де я була одна, потім я найняла ще одну людину, це майстер-естетист, але це було щось маленьке, а хотілося йти в масштаб, хотілося більшого, а знань і розумінь, як це зробити, не було.
Були якісь такі, от щось таке основне, якась така проблема, виклик, який ви не могли тоді вирішити, і ви не розуміли, як це зробити. От що основним було, що заставило вас прийти?
Основне це, я не знаю, чи це буде смішно казати, але був сон такий, де я заходжу в своє нове приміщення, воно таке гарне-гарне, воно просто там супер ремонт, супер обладнання, все там супер, все блищить, але центр пустий. Там нема нікого. Ти так відкриваєш двері, заходиш, і там таке перекати поле, і прям нікого. От все таке мертве. І мені було дуже страшно, що в мене є точка Б, куди я хочу шагнути, да, зробити крок, але я не знаю, як мені це зробити, щоб не отримати такий пустий центр. Бо я хочу інше, бо я хочу щось жваве, я хочу щось працююче, щось таке класне. І не було розуміння, от як це зробити.
Вам було страшно, коли ви прийшли на курс?
Дуже мені було страшно. Мені було дуже страшно, мені було дуже лячно. І коли Катерина додала мене в групу, де були всі учасники, і я така подивлюсь зараз, з ким я там в групі, і я відкриваю і бачу там Циганенко, думаю, ой, як страшно, я ж його бачила зі сцени, тут бац, ми в одній групі. А потім Шеркізі Олена, я бачила зі сцени, і коли вона така серйозна, така стояла, і я в одній групі, я заочно знала Алю Шпет. І я така, і я з нею в одній групі, і що ж я тут зроблю? Вони такі всі класні, вони такі великі, якісь високі, і я така от маленька, маленька зайшла, і мені було дуже лячно, правда.
Я пам'ятаю, що під час курсу перші кілька наших занять ви практично не розмовляли. А потім в один момент щось так було клац, і ви дуже включилися і почали багато задавати питань, аналізувати, що відбулося.
Я пам'ятаю цей момент, коли в мене щось, мені здавалося, в мене нічого не виходить, все не так, все не то. І у нас було третє або четверте заняття. Я пам'ятаю, як ви мені кажете, що ви тут робите? Я така думаю, ну що я тут роблю? Я тут навчаюся зі всіма. Я не розумію, на що ви прийшли на цей курс, я не розумію, що я можу вам дати. Я думаю, така, та я все розумію, в мене те все добре, я знаю, що я тут роблю, на що я сиджу тут. І от це якийсь був такий переломний момент, бо мене це розлютило, бо я знала, на що я прийшла і що я хочу отримати. І я не розуміла, чому ж всі інші це не бачать. І оце було таким переломним моментом.
Як, от, в принципі, коли ви прийшли на курс, чи на початку було це відчуття, що ви не туди прийшли, що це не зовсім те, що потрібно? От перших 3 тижні ми, в принципі, про бізнес не дуже розмовляли. Як ви відчували цих 3 тижні? <laughs> Що відбувається? Не було відчуття, що це не то?
Ні, зовсім відчуття не було. Було відчуття, от таке велике відчуття, що я така маленька, знаєте, як дитина, яка приходить до дитсадочка, да, і є там якийсь випускник школи, і от між ними така велика-велика різниця. От в мене було відчуття, що я з дитсадочка тільки прийшла, а хтось вже випускається. І от ось в цьому був дискомфорт. Но то, що я прийшла не туди, або щось мені не подобається, ні, не було.
До кінця курсу ви теж почувалися маленькою?
Зовсім. Ну, я трохи підросла, там я вже як 9 клас, вже не 11, вже 9.
Ви вже були випускницею.
Ну так. Але зараз от у мене був досвід, що я пішла до бізнес-клубу, і там люди, які займають ще вищий рівень, ніж я, і вище, ніж я собі там уявляла, куди мені треба дійти. І зараз мені знов складно, і я знов в такій зоні дискомфорту, і мені знов здається, що я маленька така, але є куди крокувати, тож. І там класно, мені то хочеться.
Ну, і одне із завдань на курсі було Створювати оточення для того, щоб рости. Бо я завжди говорю, що швидкість нашого руху залежить від швидкості людей, які йдуть поруч. Тому якраз Анастасія говорить про те, що вона пішла в бізнес-клуб, вона спілкується з людьми, бо саме там є наш розвиток. Потрібно завжди йти до тих, хто вище, хто більше знає, хто має більше досвіду, і дивитися, як вони працюють.
Так, це позитивне знайомство, яке я досі використовую і для роботи, і для повсякденного спілкування.
Ну, насправді воно так працює, тому що наше оточення нас створює, і дуже довгий період часу подологи спілкувалися між собою, ну і досі так є насправді, але коли ти хочеш бути подологом, то ти спілкуєшся з іншими подологами. Коли ти хочеш бути керівником і власником бізнесу, тобі потрібно спілкуватися з керівниками і власниками бізнесів. І тоді воно вносить якісь зміни, ти розумієш масштаби, і ти можеш далі рухатися.
Це я переб'ю, це дуже відчувається, тому що якщо мені там потрібно, наприклад, щось з подології, я не знаю, якусь, да, фішечку в роботі, то я звертаюся до подологів. Але наразі з відкриттям центру вже більшого, ніж те, що в мене було, є дуже питань багато з підприємницької діяльності, з бізнес-діяльності, і мені немає з ким це обговорити, бо ніхто з моїх колег, які працюють майстрами, ніхто з цим не стикався, ніхто не знає. Наприклад, останнє ще теж було пов'язано з бізнес-клубом, ми говорили про те, як оформлювати найманих працівників. І я сиджу, я розумію, що оце я не знаю, мені це треба дізнатися, треба це десь почитати, погортати, таке зернятко було. Але ніхто з моїх колег так не робить те, що я роблю. І мені не вистачає цього спілкування. Тому так, якщо ти хочеш бути далі професіоналом в своїй справі, ти звертаєшся до колег, але якщо ти хочеш розвивати направлення, бізнес-направлення, бізнес-центр, то тобі потрібно інше трохи оточення.
Розкажіть, що у вас зараз змінилося? От прийшло після курсу, скільки в нас прийшло? 3 місяці? 3 місяці.
Так, приблизно 3 місяці.
Є оцей салон, який ви відкрили двері? Там красиво, він вже є.
Так.
Розкажіть трошки про те, що у вас зараз є.
Наразі ми відкриваємо двері, і там є життя. Там немає цієї картинки «перекоти поле», от ця суха трава, яка катається. Там є життя. В мене є вже наразі 2 діючих майстра, ми готуємо третього. Є 2 адміністратора. Дуже було лячно їх наймати, тому що один адміністратор мені точно потрібен. А за другого я можу попрацювати. А потім я десь день-два попрацювала, мені це не сподобалось. Я така, так, ну якщо я працюю адміном, я не роблю щось інше. Була потреба в другому адміні, в нас є бухгалтер, в нас є прибиральниця. Боже, це прибиральниця, це така чудова жінка, бо я не знаю, як ми жили без неї, правда. Ми це все робили самостійно, це можна робити самостійно, можна, але коли в тебе є наймані оці працівники, які виконують цю спеціальну роботу, це так класно, у нас так йде гарна робота. От якось воно як такий маленький мій маленький заводик. Ну це не заводик, коли в мене все йде по плану, коли все гарно, я називаю це заводик, бо це як конвейер, воно там все йде, йде, так крутиться. Коли щось збивається, Або це люди, ми працюємо з людьми, якась, вибачте, лажа. Я така, так, мій організм дав збій, треба щось робити, і ти повертаєшся, щось там змащуєш якісь шестеренки, і все знов працює.
Ми часто на курсі говорили про те, що наймати працівників страшно, що це додаткові витрати. Розкажіть зараз тим, хто ще цього не робить, що насправді це новий працівник, це не витрата.
Це дорого.
<laughs> Але цей працівник приносить прибуток насправді, це інвестиції.
<laughs> Це дорого. Коли ми тільки почали працювати, коли тільки наш центр, от іменно як центр, наше теперішнє приміщення, воно запустилося, і коли було в перший день, не перший, перший раз видачі зарплати, я більше не люблю ці дні. День видачі зарплати я більше не люблю. І коли ти збираєш цю купку грошей, щоб роздати всім, то такі трохи було лячно, бо ти бачиш доходи, ти бачиш те, що тебе ще заплановано в місяць, і ти бачиш, що ти трошки, ну так, це було перший місяць, що ти, я вибачаюсь, трошки не гребеш, бо тобі лячно, бо всі гроші, які ти заробив, ти все віддав. Перший місяць це було складно, але таке так, не здаватися. А звільнити людей ми завжди зможемо, стати замість адміністратора теж завжди зможу, прибиральницю теж стати завжди зможу, але я не хочу. От прям не хочу, я не хочу відмовлятися від цих адмінів. І прийшов другий місяць, і нас вже щось пішло крутитися, ми почали крутитися в соцмережах, десь сарафанне радіо, щось я таки роблю, бо в нас збільшився дохід, і вже не так лячно було віддавати людям зарплату, і ти вже розумієш, що ось ця і ось ця людина, вона щось зробила, вони внесли свій вклад, свій внесок, і вже робота стає легшою, і якось вони допомагають оце от цьому заводику.
Кожен має свою функцію.
Так. І це страшно, це лячно, це якісь розходи на початку, але потім треба.
В цей момент треба перейти.
Ти відчуваєш так. Ти відчуваєш такий кайф, що от все працює, і ти на своєму місці. І кожен займається тим, що він повинен робити.
Круто. Розкажіть мені ще, будь ласка, який із модулів для вас був найбільш цінним, якщо пам'ятаєте?
Пам'ятаю, бо вчора я в потязі гортала, і це була фінзвітність.
Пригадували.
Я ніколи це не робила. Я працювала колись в фінвідділі, але я не робила це, це не було моїм обов'язком, але це було дуже цікаво. Якщо б я залишилась, я б до цього дійшла. Але це так і не торкнулося цього напрямку. І от зараз це було дуже цікаво заповнити, подивитись, ти якби дивишся на свій бізнес зі сторони. Ми всі кажемо, що ми там або класні, або у нас щось не виходить, але це все на словах. І коли ти все заганяєш в таблицю, коли ти бачиш цю статистику, ти такий: о, отут в мене добре, отут там чогось в мене багато, чогось мало. І от воно якось в голові все систематизує, і от ти такий: о, я розумію, що мені робити далі. Де я можу чимось поступитися, а де навпаки щось потрібно інше робити.
Ну, тобто, почали рахувати бізнес. І тепер знаємо вже точно, де добре, а не приблизно.
Так. І коли хтось мені казав, у мене там така рентабельність, я така: господи, як її вирахувати? Як вона вирахувати? Ти наче ти розумієш, але як воно? І що це цифра? Це добре, чи це погано? І Коли ти маєш наразі статистику, там, де в тебе рентабельність 3 або 17, і ти такий, так, тут у нас все добре було, тут не дуже, і ти вже бачиш, як тебе все йде.
Ви користуєтеся далі цими таблицями, чи ви якось собі її змінили, модифікували, чи так, от як ми на курсі використовували, і вона вам підходить повністю?
Чесно скажу, управлінську я трохи подзакинула, бо вона чогось для мене не йде. Вона не йде поки що морально. А от та, що була фінзвітність, то повністю залишила. Я додала тоді пункти, які були для мене важливі, або так як в нас було відкриття і в нас є виплати по кредитах, є виплати інвестору, тож були ще додані якісь пункти, які я внесла і я контролюю. Скоріше, я її розширила під себе.
Ми зробимо ще з вами таке коротке опитування. Щось одне. Що по-іншому ви почали робити після курсу?
Рахувати.
Чи були такі думки під час курсу: Боже, що я тут роблю?
А вже ж були.
Кому б ви порадили пройти цей курс?
Ой, це я знаю відповідь, це я готувалася. А для тих, хто заржавів, для тих, хто вже давно і щось хоче змінити. Бо коли ми давно щось, довго щось робимо, ми іноді не помічаємо якісь деталі, які можна змінити, і це щось просте, але це буде вносити вау-ефект. І для мене цей курс був дуже важливим, тому що я ще не відкрила свій центр, але от-от було це відкриття. І це має свої такі позитивні нотки, бо в мене була лише одна людина, і наразі з новими правилами я ламаю лише одну людину, а інші прийшли до мене, я така, от у нас такі правила, вони такі, окей. А от ця людина, яка зі мною давно, от це важко. І я розумію, якщо ти вже давно маєш свій центр або маєш власний бізнес, і тобі треба потрошки от вливати нові правила в колектив, це буде важко. Але це все можливо.
Вам зараз легше наймати людей?
Це все одно лячно, бо перша співбесіда, вона була ніяка.
Ну, але в плані, ви хоч розумієте, який буде план, як вони будуть заходити на роботу, ви користуєтеся цими знаннями?
Друге вже трошки... Так, в мене є розписані умови праці, хтось їх дотримується з працівників, хтось не дуже дотримується, тому вже у нас є такі пункти, як, наприклад, штрафні санкції, щось дописується, але так, така основа, такий скелет, він є, і ми їм користуємось, бо без скелету це ніяк. Бо без скелету це, вибачте, зборище людей, які просто ходять по центру, як зомбаки, і немає ніякої структури, немає правил, і вони роблять, що хочуть. Тому так, у нас є правила, і вони прийшли з курсу, і ми їми користуємось.
Опишіть одним реченням, так дуже коротко, викладача. Тобто мене. <laughs>
Гарна, строга, вимоглива. Не знаю, все було таке, це було супер.
Вимоглива – це було таке відчуття, якесь напруження, що потрібно зробити, що яке цього не зробив.
Ну, Оксана, ви мені на третьому занятті сказали, що ви тут робите? А вже ж було напруження, а вже ж було нерозуміння.
Це було добре чи це було погано?
В моєму випадку добре.
Ну, а інакше в нас була певна вартість за курс, і так, тому якщо людина, мені здається, якщо людина платить якісь гроші, вона повинна за це щось отримувати. Якщо вона розслабляється і не отримує, і потім вона вийде з курсу і скаже, ну, мені щось не зайшло, ну, а чого тобі не зайшло? Ну, щось так не було. То чому? Питання до цієї людини, що було не так? Тому так, мені здається, що оця вимогливість до тих, хто навчається, це круто.
Як ви оцінюєте вартість курсу? Це дорого?
Зараз ні. Скажу, зараз ні. Коли це було перше, це було моє перше найдорожче навчання, і мені було, ну, морально я вирішила, в нас була зустріч в Вайбері, так, в Вайбері, там в Зумі, і через декілька годин я вже проплатила курс.
А коли ви заходили?
Але оці декілька годин в голові була така, що мені робити, йти, не йти, бо це для мене на той час було дорого, у мене не було певного дохіду, і вартість була така кусюча. Але зараз я скажу, що це повністю коштувало тих грошей, які я віддала, і наразі я би була готова віддати ще більшу суму, щоб у мене є вже нові проблеми, да, вже є нові запитання по роботі, щоб мені на них дали відповідь або показали якісь шляхи вирішення питань.
Ми продовжимо спілкуватися, тому що ви ж знаєте, що всі, хто пройшов бізнес-курс, тепер ми об'єднуємо і робимо таку бізнес-спільноту для керівників. Бо виявилося, що є такий запит продовжувати спілкуватися, задавати питання, тому така можливість буде. Можна буде обговорювати інші питання, інші якісь виклики, які чекають в бізнесі, бо вони завжди чекають. Кожного разу щось змінюється, і навіть якщо порівняти там перший бізнес-курс і другий бізнес-курс, то я теж давала різні теми, бо за рік часу змінився підхід теж до ведення бізнесу. Як ви змінилися як керівник? Чи почуваєте ви себе керівником на сьогодні, чи ще замало часу? Але от якісь такі речі, як керівника, що у вас змінилося? Що ви собі почали дозволяти, змінювати, не знаю, поводитись по-інакшому?
Завжди буде мало часу, щоб рости, бо ріст він безмежний, нам завжди є куди йти вперед. А коли я починала, коли я заходила на курс, я була просто чесно майстром. І коли в нас на навчанні, я пам'ятаю, як видали завдання відокремити собі день на такий день керівництва. І я пам'ятаю, було питання, всі відокремили? Я така думаю, <laughs> скажу, що це четвер. Я собі вирішила так, і думаю, буду брехати, що це четвер, та і хай з ним. Виділи, думаю, да. Я не розуміла, на що мені той день. Ну, що я повинна робити? Я не ходила на роботу, я нічого там, наприклад, не робила по роботі, і що мені робити? Але потім, коли цей курс розвивався, коли ремонт в центрі вже закінчувався і все вперед, вперед, вперед і далі, я розумію, що мені не вистачає, в мене вже цей день настав, мені не вистачає цього одного дня, мені треба ще, бо є якісь питання, це адміністративні питання, які я не встигаю вирішити в той день, коли я працюю майстром. І от наразі це було буквально на днях, Щось так сталося в моєму графіку, що я знов почала більше працювати майстром. То в мене було тільки там 1-2 дня, а тут бах, і я вже працюю майже 5. Я не знаю, як так вийшло, але я 5 днів на роботу поспіль ходила як майстер. І за ці 5 днів просто вилізли всі, мені здається, питання адміністративні, які тільки могли вилізти. Якісь такі дрібнички, але вони були, от вона вилізла дрібничка, і треба її зараз, от вирішити зараз. А я така, я не можу вирішити, бо я комусь щось роблю, а мені треба зараз. У нас за цей час була проблема з одним співпрацівником, вилізла така бяка робоча. І мені треба було з цією людиною поговорити, мені потрібно було її залишити, щоб вона ще залишилась в нашому колективі, ще попрацювала, а вона каже, я йду, а я работаю в цей час, а мені треба з нею поговорити. І я скажу, я от дуже, от, воно б'є, прям, воно дуже повертається, що треба мати дні керівництва. Так, якщо ти не хочеш кидати роботу, добре, але от мінімально. Зараз, коли курс починався, я не відчувала себе керівником зовсім. Я такий майстер, який щось там розширює, але наразі так. Я відчуваю це, якось воно прийшло, і по-іншому відносяться люди, які приходять до нас на роботу, вони вже відчувають. Можливо, вони щось підняли в мене, бо вони дивляться на мене по-іншому, і я розумію, що я повинна поводитись по-іншому, що я не такий вже майстер і, вибачте, дружбан, який ганяємо разом з ними, а я вже людина, яка приймає їх на роботу, яка дає їм заробітну плату, яка щось робить з їх графіком, що я щось вище. То треба Так, і треба вести себе по-іншому.
Несете відповідальність.
То зараз так, я вже відчуваю себе таким.
<laughs> Насправді дуже <laughs> Ну, насправді дуже часто сприймається таке, що ти керівник, а керівник нічого не робить, тому що не видно роботи керівника.
Не керівником, а таким, ну. Так.
Але коли ти входиш в цю роботу, і це десь тої історії, коли чоловік запитує дружину, що ти цілий день вдома робила, не видно, що робила. І один день вона нічого не робила вдома, і тоді він зрозумів, що вона нічого не робила.
Так.
Так само з керівниками. Коли ти працюєш, то не видно твоєї роботи, бо все злагоджено працює. Але як тільки ти випадаєш, то зразу починає щось ламатися.
Так, оцей конвейер, щось іде не так. І мене не було на тиждень на роботі, я була у відпустці, я приїжджаю, і начебто все так, але от щось в приміщенні, десь щось лежить не так, як я залишила, хоча все вже підписано. Але щось, от є якісь дрібнички, які йдуть без тебе, от не так. Воно начебто працює, але не так, немає тієї душі, яка от була.
І я задам ще таке останнє швидке запитання, що в бізнесі найважливіше?
Люди. Мені здається, люди. Бо коли ми відкривалися, зібрала свою команду і сказала, що який би не був у нас класний ремонт, яка б не була класна я, але без команди не буде того результату, який, наприклад, у нас зараз є. Бо люди – найцінніший ресурс.
Дякую. Анастасія, все вдалося.
Дякую, що покликали.
<laughs> Ви бачите, ви можете, ви вмієте, ви навіть не до кінця усвідомлюєте всі свої можливості.
Можливо, це є бар'єри в голові, вони психологічні, і я розумію, що я можу більше, але щось мене стримує, і це психологічна така частина мене.
Я вам побажаю і всім побажаю, дозвольте собі бути великими. Дякую.
Дякую.